Усім привіт, хто на нашому каналі. Наша сажа покупалася. Тепер вона сушиться на сонечку. Так, боцман біля неї. Барбосик їсть травичку. Так, Барбосик? Пасеться наш Барбосик. Барся миється, кличе гості. Сушимо з кукурузи листочки. Це такий талаш у нас. Будемо робити вироби. Можна плести іграшки, корзиночки сушеного. Так, Барбоскин, що ти там вже з'їв? Травички. Соняхи квітнуть, бджілки літають, і пташки тут нам співають пісень. Кс-кс-кс. Барся, ти куди пішла? Барся. Кс-кс-кс-кс-кс. Так, Барся щось там знайшла. Білочка. Білочка наша. Сажа. Сажуся. Саженька. Сажуня. Гарна погода. Їм добре на вулиці сушитися. Наша саженька не мала блошок. Я провірила. Вона чистенька, гарненька киця, так, кицюнь? Нічого немає. Покажи шерстку свою. Ой, красива ти наша киця. Не йди в пісочок, не йди, Сажуня. Ще рана на хвостику не зажила добре. Вже скільки часу пройшло, два місяці. І вона собі то злизує цей хвостик. Де ти біжиш, киця? Ти собі шукати інше місце. Сушитися. У нас тут айстрочки розквітли. Гарно. Барся, йди сюди, Барся. Трояндочки.
Вийшов у нас тут такий живий пліт. Разом з яблунькою. Гарбузики підростають наші. Ну що, добре вам тут відпочивати? Ах ти! Ах ти! Боцманяшка! Боцман! Боцман мій! Мій боцман! Киця подружилася, наша білочка, зі всіма котиками. Живуть дружно. Так, боцманяшка? Боцманяшка. Йду, Барбос, до тебе, йду, йду, не стогни. Вже йдем гуляти, не стогни. Вже йдем. Боцманяша. Боцманяша. Ах ти, красунчик наш, красунчик, красунчик, красота ти наша. Красоти. Ще таке, таке кра... О, а, то хто на мою руку нападає? Ну, дивись на нього. Йду до тебе, йду, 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 йду. <laughs> Барсенька, Барся, Барся, Барсенька, красуня, красуня, красуня ти моя. Мої дівчата, красиві мої котики, красиві, дуже красиві. Так, красота ти моя. Красотище. Ой, ой, то що тут таке, то що тут таке, що тут таке. Тут ти так бавиться гарно. Боцман, боцман. Барбос, хватає співати, вже йду до тебе. Тут наші котики відпочивають, а в нас тут такий пліт вийшов живий. Живий пліт. <laughs> Хто тут? Хто тут? Наїжився. Хто тут? <laughs> Куди побіг? Іду, Барбос, до тебе. Іду, Барбос, до тебе. Гарбузики наші. Яблучка величенькі, в нас ми вже трохи зірвала. Ось таке яблучко. Красиве. Красиві в нас яблука. І квіти великі, жоржини. Також воно долоні, яка квітка. Величезна.
Сьогодні дуже гарна погода. Небо чисте, чисте голубе. Вже осінні квіти квітнуть. Ось де гарбузи наші, аж на гілках. Тут красиво у нас метелики, бджоли. Метелики і бджілки. Ось як красиво. Як їх тут багато зібралося. Супер. Також п'ють нектар. Тут біля річки також у нас гарбузи і квіти. О! Табак. Достигає насіння. Будемо збирати. І гарбузи. Ось така у нас тут краса. Йду, Барбосик, до, до тебе, йду. Йду, вже йду. Альберт доробляє веранду, будемо заливати вже. Забили все досками. Сажуня, Сажуня, ти вже підсохла трошки. Краса ти наша, покажи свого хвостика. Покажи, що там в тебе на тому хвостику є. Там така шаранка є. Тебе, так? Покажи нам того хвостика. Покажи, киця. Покажи, доки та ранка буде. Іду, іду, Барбос. Всім пока-пока. До нових зустрічей.